Привіт та ласкаво просимо на канал Леві. Собаки – найкращі друзі людини. Вони вірні товариші, які завжди поруч. Саме тому кожен люблячий господар переймається здоров'ям свого вихованця, особливо коли це стосується такого питання, як випадіння шерсті у собак. Отже, у цьому відео ми обговоримо речовини, яких може не вистачати собаці, якщо у неї випадає шерсть, і як їх можна включити у раціон пухнастика. Ось ТОП-5 головних речовин, які мають бути в раціоні вашого улюбленця для гарної шерсті та здоров'я шкіри. По-перше, пивні дріжджі. Пивні дріжджі є чудовим джерелом вітамінів групи В, С, Д, Е, Ф, ПП та 17 амінокислот, які необхідні для загального здоров'я собаки. Зокрема, вітамін В7, також відомий як біотин, особливо корисний для здоров'я шкіри та шерсті. Пивні дріжджі містяться в різних кормах для собак, а також їх можна давати як харчову добавку. Наступний – це лецитин. Лецитин – жироподібна речовина, яка відіграє важливу роль в організмі собаки. Він відповідає за підтримку та функціонування клітин, що є життєво важливим для здорової шкіри та шерсті. Лецитин присутній у різних продуктах тваринного походження, наприклад, таких як яйця та м'ясо. Третя харчова добавка для гарної шерсті собак – морський колаген. Морський колаген – це один з типів білка, який отримують з риби. Він має численні переваги, зокрема покращує стан шкіри та шерсті. Морський колаген міститься в деяких кормах для собак, а також доступний як окрема добавка. L-аргінін. L-аргінін – це незамінна амінокислота, яка відповідає за вироблення оксиду азоту в організмі собаки. Оксид азоту відіграє вирішальну роль у підтримці гарного кровотоку, що є необхідним для здоров'я шкіри та шерсті. Сприяє приросту м'язової маси та зниженню жирових запасів організму. Має ранозагоювальну активність, покращує синтез колагену. L-аргінін міститься в різних багатих білком продуктах, таких як м'ясо та риба. Цинк. Цинк – це мінерал, життєво важливий для загального здоров'я собаки. Він дуже необхідний для підтримки здоров'я шкіри та шерсті. Зміцнює імунну систему, нормалізує гормональний фон та обмін речовин. Цинк міститься в різних продуктах тваринного походження, таких як м'ясо та риба. Отже, якщо у вашої собаки випадає шерсть, це може бути наслідком нестачі необхідних поживних речовин. Пивні дріжджі, лецитин, морський колаген, L-аргінін, цинк та вітаміни життєво важливі для здорової шкіри та шерсті собак. Ці речовини можна включити в раціон собаки через різні продукти тваринного походження – рибу, фрукти та овочі або харчові добавки. Але у наш час дуже складно ідеально збалансувати раціон собаки таким чином, щоб всі необхідні речовини, вітаміни і мінерали в ньому були присутні. Щоб збалансувати раціон улюбленця всім необхідним для захисту від випадіння шерсті та здоров'я шкіри, радимо додати до раціону собаки препарат Дерма Комплекс від компанії Леві. Цей препарат містить у собі всі необхідні речовини, вітаміни та мінерали у ідеально збалансованій, добре засвоюваній формі та зручній упаковці. Посилання на сторінку в інтернет-магазині для замовлення дермакомплексу для собак від компанії Леві є в описі до цього відео. Якщо у вас є будь-які питання або побажання, будь ласка, пишіть їх у коментарях.
Ми всі їх читаємо. Для нас дуже важливий зворотній зв'язок з вами. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк та тисніть на дзвіночок. І до зустрічі у наступному відео.